Все дуже круто, Конане, але ти впевнений, що ти кімерієць? Ем, звісно. Але як ти міг наростити такі величезні м'язи, зростаючи на раціоні кочівника-скотаря? Я що, дієтолог? Ну добре, а чому ти постійно вештаєшся напівоголений? Це лише в фільмах і на палітурках книг, чувак. Ти що, не читав Говарда? Добре, але якщо ти кімерієць, то чому з тобою майже ніколи немає ні коня, ні луку? Послухай, я вигаданий персонаж. Добре, але навіщо тоді було називати себе саме кімерійцем? Я не знаю. Завжди круто мати якийсь зв'язок з стародавньою кочівною культурою. Ну хай вже з тим кімерійством. Але як ти міг бути отаманом козаків? Давай не будемо про це. Але без але. Кіммерійці. Між кінцем існування групи скотарських культур, про яких ми розповідали в попередньому відео, і початком кімерійців на території України існувала велика купа різних археологічних культур, про яких відомо небагато. Офіційний період існування кімерійців або кімерів з дев'ятого по сьоме століття нашої ери. За класикою, нікому реально не відомо, де саме заспавнились кімерійці. Якщо про наших попередніх героїв, трипільців і різних скотарських культур ми дізнавалися лише з археологічних артефактів, то про кімерійців вже є писемні згадки в тогочасних блогах. Не те, щоб це сильно допомагало у визначенні їх походження, адже наявні документи висвітлюють лише певні епізоди з історії кімерів, але це вже значно краще. Про наших героїв писали греки і асирійці. Плюс-мінус адекватні відомості дали греки. Гомер в своєму епічному блозі «Одіссея» і Геродот в своїх писульках пишуть, що кімерійці чилились на східних причорноморських курортах України до приходу скіфів. Потім зібрали манатки і поїхали на південь через Кавказ до Малої Азії. Там, на Близькому Сході, вони займались тим, що кошмарили місцевих церків, ще до того, як там знайшли нафту і це стало мейнстрімом. Щоправда, адекватними відомості греків можна назвати з натяжкою, бо вони казали, що причорноморські володіння перебували у вічній темряві, там бігали племена бойових феміністок, і взагалі це був поріг до царства Аїда. Кімерійські племена також засвітилися в глиняних хроніках на Близькому Сході. Асирійські блогери називали ті племена Гіміра, звідси й пішла назва кімерійці. Землі цих Гіміра розташовувались на березі Чорного моря на території сучасної Туреччини чи то Грузії. Тут вони влаштували гру престолів з царствами Урартру, Асирією, Лідією, Фрігією, Мідією та іншими. Вони воювали, працювали найманцями, складали союзи та розривали їх. За версією асирійців, в кінці сьомого століття до нашої ери кімери вигребли то в одних, то в інших, а потім в регіон прийшли скіфи і остаточно звели наших героїв в труну.
Асирійські писарі дають ще одне свідчення на користь близькосхідної версії походження кімерійців. Згадані ними імена кімерійських ватажків Теушпа, Духдаме, Лігідаміс, Сандакшатра звучить якось по-іранськи, а отже й мова, і походження у них іранські. Як самі себе називали кочівники, ми не знаємо, тому що про піар суворі ковбої не сильно думали, та й писемності не мали. Через усю цю плутанину з походженням і кочовий образ життя охочих з вазеліном вписати кімерійців в свою історію чимало. Кіммерійці були скотарями, але серед усілякої можливої животини вони найбільше тащилися від коней. Кіммерійці були конеїздами, конеїдами, конедоями, коне все на світі. Скотарство зумовлювало кочовий спосіб життя, але деякі племена на час стоянок засівали поля. Кіммерійці жили на рубежі бронзового і залізного століть. Вони досить швидко осідлали цю інноваційну хвилю і активно використовували її плоди – залізну зброю. Звичайно ж, для мирних переговорів. Говорячи про винаходи, нескладно здогадатися, що кімерійські вчені та інженери штовхали вперед науку конярства. Понавигадували різної збруї для коней і тактики мирних переміщень на них в бойових порядках. В цих же дипломатичних цілях вони використовували типову зброю кочівників – луки. Не потрібен ай к'ю плюс сто п'ятсот, щоби здогадатися, який матеріал був в ходу у кімерійських модельєрів. В гардеробі цих кочових племен була куртка з кінської шкіри, такі ж шкіряні штані та чоботі. І, звичайно ж, шкіряна шапка. Крім моди і побуту, у кімерійських племен між собою було мало спільного. Як у випадку з попередніми нашими героями, кімери були не єдиним монолітним народом з централізованим управлінням, а купою племен різного розливу. Вони збиралися разом тільки для спільних походів у гості до більш осілих сусідів, бажано багатих. Під час цих походів у кімерійців з'являлася можливість залишити послання археологам в своїх могильниках. Ці традиції злегка нагадують скотарів зрубної культури, що викликало очікувані срачі про їх спорідненість. До речі, кімери встановлювали свої кургани кам'яні стели. Кінець історії кімерійців зазвичай пов'язують зі скіфами. А ось характер цього процесу, як завжди, невідомий. За однією з версій, скіфи слідували за своїми кочовими побратимами, витискаючи їх із завойованих місць. Кімери в ході таких процесів розсіювались і осідали невеликими групами, доки не розчинилися в історії. За іншою версією, скіфи кімерійців асимілювали. За третьою – винищили. Та за що? Була ще четверта, а ка грецька версія. Хлопці, скіфи наступають. Які варіанти? Давайте зберемося усі разом і вдаримо! Добре, варіант. Давайте ще. Вони дуже сильні. Давайте накиваємо п'ятами. Сикливо, але резонно. <coughs> О, ні. А давайте, будь ласка, стули пельку. Відмудохуємо один одного до приходу скіфів. Хм. І відмудохали кімерійці один одного.
Навіть і не знаю, що сказати. П'ята теорія говорить, що кіммерійців як таких не існувало. Вони були недоскіфами. Період кіммерійців навіть часто називають предскіфським. Як би воно там не було, але в кінці кінців на історичній арені одні конярі замінили інших. Кінець.